Псалом сорок чотири. Символ вірності Божого народу. Стиснуте серце моє говорить добре слово, діло моє про царя, язик мій, наче перо швидкого писаря. Ти найвродливіший між людськими синами, благодать розлита на устах твоїх, тому Бог благословив тебе навіки. Покажи меч твій при боці, величність твою і красу твою, у величі своїй виступай і царюй справедливо, бо істина і лагідність – це праведність, твій шлях. Стрілі твої гострі, народи падають під тобою, вороги царя тануть перед тобою, престол твій, престол Божий навік, жезл твій, жезл справедливості. Ти любиш правду і ненавидиш неправду, тому Бог помазав тебе оливою радості. Усі шати твої пахнуть миром, алоє і касієм. Із палаців слонової кості радує тебе музика струн. Дочки царські серед почесних твоїх. Праворуч тебе стоїть цариця в золоті. Слухай, дочко, і схили вухо. Забудь народ свій і дім батька твого. Цар забажає краси твоєї, бо він Господь твій. Дочка Тира прийде з дарами, з найбагатніших народів шукатимуть благословіння. Уся слава царівни всередині, одяг її шитий золотом. У золотому вбранні ведуть її до царя, за нею діви її, подруги її. Ведуть їх з радістю і веселістю, вони входять у палац царя. Замість батьків твоїх будуть сини, ти їх поставиш князями по всій землі. Я звіщу ім'я твоє серед народів, тому народи прославлятимуть тебе повік. Псалом відкриває перед серцем величну картину. Бог зображений як цар, повний слави, сили та справедливості. У цьому образі не лише велич, а й ніжність. Псалом від самого початку звертає погляд на того, хто є красою і світлом для усього народу. Він не схожий на правителів землі, бо його влада ґрунтується на правді, милосерді і світлі. Цей псалом поєднання царської слави з любов'ю Бога до свого народу. Він символізує вірність, яку Бог зберігає, навіть тоді, коли люди часто схильні відхилятися від правильного шляху. У цьому звучать нагадування про те, що Божий народ завжди має царя, який не зраджує, не втомлюється, не забуває. Його престол не похитнеться, бо на ньому правда, що не змінюється.
Образ царя з мечем – це не образ жорстокості, це символ того, що Бог бореться за свій народ, захищає, піднімає, очищає шлях правди. Його меч – це справедливість, яка не дозволяє темряві панувати. Його велич – це не гордість, а сила, яка спрямована на добро. Псалом підкреслює, що Бог не байдужий до людських страждань. Стріли царя гострі, тому що він стоїть проти неправди, проти зла, проти тих, хто які намагаються знищити серце людини. Там, де приходить цар, там зникає темрява. Окрема частина псалма піднімає образ нареченої, яка символізує Божий народ. Це народ, який Бог веде до себе у красі, чистоті та славі. Образ нареченої в золотому одязі – це не про матеріальне багатство, це знак очищення серця, яке пройшло шлях випробовувань, але зберегло вірність. Псалом говорить про вибір Бога, який спрямований не за зовнішньою красою, а на красу духу. Бог зображає серце, що прагне світла. Він веде свій народ так, як наречену ведуть у палац, із радістю, з гідністю, піднесенням. Це не шлях страху, це шлях любові. У псалмі присутнє глибоке запрошення залишити минуле, відпустити те, що прив'язує до земного. Серце, яке шукає Бога, отримує нову ідентичність, нову гідність і новий шлях. Народ, що відкривається Богу, знаходить справжню красу, красу духовного життя. Псалом веде думку до того, що Бог виконує обітниці, Він готує народ, піднімає його, береже і благословляє. Його вірність незмінна. Коли людське серце бачить свою слабкість, Бог дає силу. Коли життя тьмяне, Бог приносить світло. Цей текст нагадує, Божий народ має майбутнє. У символі синів, які стають князями, звучить обітниця, що віра не припиняється, а перейде у наступні покоління. Бог зберігав свій народ у минулому, тримає його сьогодні і буде вести завтра. Його вірність не розчиняється з часом. Псалом завершується впевненістю. Ім'я Бога буде прославлене серед народів. Це не про слова, це реальність життя тих, хто довіряє Небесному Цареві. Його ім'я – джерело миру, сили і надії. Псалом сорок четвертий – це гімн краси, Божого керівництва і вірності. Він нагадує, що Божий народ Не залишений. Він має царя, який стоїть поруч, який веде, який захищає і відновлює. У цьому царстві є радість, сила, надія і вічність. Це слово підносить серце, дає йому крил і вказує шлях, на якому завжди є світло. Світло того, хто царює справедливо, милосердно і вічно.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.